Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – це шлях до перемоги. Сьогодні, шістнадцятого лютого, Україна відсвяткує особливе свято – День єднання. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.
Отож, пропоную вам сьогодні зробити малюнок до цього свята. Ось такий малюнок створила я із долоньок. Для того, щоб зробити нам такий малюнок, нам потрібно аркуш білого паперу, олівець, фарба жовтого та синього кольорів, пензлик та водичка. Починаємо. Беремо свою ліву долоньку, ставимо до, до листочка, пальчики притискаємо до листочка і не відриваємо. І потім обмальовуємо. Ось так. Як це роблю я. Потім для зручності ми можемо перевернути листочок. Тепер міняємо, олівчик беремо іншу ручку і обмальовуємо долоньку правої руки. Так само. Ось таких дві долоньки у мене вийшло. Далі ми працюємо з фарбою. Ліва долонька у нас має бути жовтого кольору і права долонька синього кольору. Я починаю працювати із жовтим кольором. Мачаю пензлик в водичку, потім жовту фарбу. Спочатку обводю контур своєї долоньки. Ще фарбу. Ну, а потім уже повністю її зафарбовую.
Ось така долонька жовтого кольору вийшла у мене. Тепер працюємо з іншою долонькою і використовуємо для неї синій колір. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому я використовую саме цих два кольори? Обводимо знову контур нашої ручки. Подумали? Тому що ці два кольори, вони означають символіку нашої України. Синій – це колір нашого голубого неба, а жовтий – це пшениця, колоски пшениці, поля. Ось так зафарбовую синім кольором. Подивіться, який гарний малюнок у мене вийшов. Тепер чекаю на ваші малюнки. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.